Бог несе життя в твій дім.
Вітаю вас, дорогі телеглядачі! Хабар і подарунок. Яка між ними різниця? І яка справжня ціна подяки? Дивимося далі. У нашій студії пастор Богдан. Вітаю вас!
Доброго дня.
Ісус Христос, Він приймав подарунки за оздоровлення людей і за їх звільнення від недуги.
Ну, на відміну від сьогоднішніх гадалок, ворожбитів чи добрих дядів, тьотік, які намагаються допомогти людям різними способами і беруть за це оплату певну в різний спосіб, Христос ніколи не брав подарунки. Тобто апостоли, вони мали ящик на пожертви, і за це відповідав Іуда. Але ніколи Христос не приймав руки, в руки своїх грошей, щоб люди не привчилися до того, що зцілення оплачується, тому що допомога від Бога і служіння Бога для людей – це дар Божий, який безкоштовний. Ніяка оплата не може бути ні в церкві, ні Богу за те, що Бог робить для людей.
Ми знаємо, що коли зціляв Ісус Христос, справді приходило і звільнення, і перемога, так?
Так?
Е, сьогодні маги і екстрасенси, вони також моляться і силою нібито Бога, так? Вони хочуть зцілити людину. На якийсь певний проміжок часу людина ніби отримує полегшення. Що далі?
Завжди, коли диявол щось дає, він забирає двократно або троєкратно. І я не можу казати, що демони чи чорний світ, чи пекло, вони не допомагають людям. Звісно, допомагають. І в Бутті, в книзі «Вихід» ми можемо бачити, як Мойсей робив чудеса, і ворожбити або екстрасенси, чи тодішні е, священники фараона, єгипетського царя, також робили певні чудеса. Але була межа те, що вони могли зробити, і поза цю межу вони більше не могли перейти, і їхня сила закінчилася. Тобто конфлікт духовних сил завжди, і він проявляється через людей. Але коли Бог робить чудо, він робить це а. для блага людей, б. безкоштовно, в. для того, щоб люди зрозуміли, пізнали і прив'язалися до Бога як до батька, без страху, а з поваги і до любові до нього.
Владика неба і землі. Він може втрутитися в беззаконня на землі?
Звісно, звісно, він втручається, і е, в Старому Заповіті знову ж ми звертаємося до Біблії, говориться про те, як е, Бог втрутився, коли Один ворожбит хотів проклясти за певну плату, за гроші, йому принесли гроші, багато скарбів, і просили проклясти єврейський народ, щоб він розсіявся і зник. І вся суть в тому, я хотів би дещо відійти від теми, можливо, що спочатку духовні речі, і вони потім проявляються фізично. Тому ворожбити, гадалки чи екстрасенси, вони розуміють, що чудо відбувається спочатку на предмет віри в них. Вони вірять, вони в цьому стоять, вони викликають з духовного світу по своїй вірі певну силу, певних демонів, вони втручаються і наскільки спроможні вони це роблять. Абсолютно так само і діє Бог. Але е, коли Бог втрутився, і навіть ворожбитові заплатили гроші, і навіть всі стояли і чекали, но Бог втрутився і сказав, як може Бог проклясти, коли він, як можу я проклясти, коли Бог благословляє? І ворожбит навіть говорив те, що сам не хотів. Бог втручається в екстремальній ситуації, коли люди щиро надіються на Бога, коли вони щиро довіряють Йому, коли вони покладаються в надії на Нього і шукають лише один варіант – Бог моя допомога, і вони виключають інші варіанти.
Якщо береш або вимагаєш хабар, ти збагачуєшся?
Ну, подивімося на будинки, які навколо нас, чиновників, і можна зробити висновок, що так, <laughs> збагачуєшся.
Значить, потрібно брати, так, хабарі,
А, ні, питання не, не в тому, що брати. Питання ж не в збагаченні. Ми маємо мати цінності, які не вимірюються грошима. Ви знаєте, що суспільство а, за радянських часів вони мали ідеологію, і вона була комуністична, вона була утопічна, але була ідеологія. Сьогодні, за всі часи незалежності, Україна не має своєї ідеології. Ідеології, яку би могла запропонувати людям як цінності, як філософію життя, як пріоритети життєві. Ні для молоді, ні для суспільства. І тому люди вибрали багатство як пріоритет. Але насправді гроші, грошима не можна виміряти більшості цінностей. Не можна виміряти любов, повагу, кохання, не можна виміряти е, дружбу, не можна виміряти радість. І потрібно взяти цінності, котрі є в Біблії, і подивитися, а, що таке подарунок, а що таке хабар. До речі, для мене, я хотів би сказати так, що різниця між хабаром і подарунком, вона наступна. А хабар – це я плачу за те, що мені допомогли, що мені зробили. Я оплачую послугу.
послуги.
Подарунок – я вшановую людину, я дякую людині, і це щирість мого серця, котра виражається не фінансами, не подарунком в кількості грошах, а моєю повагою, моїм відношенням, моїм бажанням вшанувати цю людину. І, і це дуже важливо, знаєте, ми повинні навіть своїх дітей привчати, коли вони йдуть до народження, до своїх ровесників, як формується подарунок. Що він не формується, ага, скільки, яке, яку ціну було закладено, як тобі на день народження подарили, скільки це було? сто гривень, тисячу гривень, еквівалентно ми повинні щось підшукати на таку саму суму.
Повинні змінитися виміри. Ми повинні вшановувати людину з того, що в нас є, з чого ми можемо, але в першу чергу задіючи своє серце, свою пошану, свою увагу і свою вдячність. Це більша цінність, ніж кошти.
Як навчитися не давати хабарів?
Почати не давати. <laughs> Почати не давати, хоча це звучить утопічно, це важко. І ми стикаємося з такими проблемами, які ми не можемо вирішити зараз в сьогоднішньому суспільстві без тих хабарів. Я говорю це відкрито, починаючи з лікарні, освіта, медицина, комунальна власність, державні якісь, а особливо ще бізнеси. І коли би я говорив, що без хабарів можна жити, більшість глядачів би сміялися, так? Але, е, розумієте, причина, від чого страждає наше суспільство, в тому, що не сформована ідеологія і не сформований світогляд еліти, суспільства, освітян, взагалі активу нашої нації. Немає філософії життя, немає вибраних пріоритетів і цінностей. І тому хабарництво, воно замінює оці всі речі. Тому що а, коли відбуваються процеси взаємостосунків а, між простими людьми і якимись адміністративними чиновничими посадами, отут включається момент подяки, включається момент поваги, повернення послуг якихось. І люди вибрали самий простий спосіб, бо не сформована, ще раз повторю, філософія стосунків. Вона не сформована на Біблії. Вона не сформована на біблійних принципах. Тому люди вибрали в нашому народі простий спосіб взятки. Хабар, і це є основа. Але почати потрібно з того, що там, де це неможливо, там це не робити. І ліпше піти довшим шляхом, ліпше піти шляхом складнішим, але наскільки це можна, щоб совість твоя була чиста. Це я так рахую.
В нашій державі сьогодні немає процвітання, ми це бачимо, хоча робляться перші кроки, так, до змін. Е, з чим зв'язано? З нечесністю, з правопорушенням. Чому наслідки?
Про це багато диспутують і про це багато е, програм знімають, ефірів, а виходять різні програми з цього приводу, і багато праць пишеться. Чому нема процвітання? Я думаю, по тій ж самій причині, що немає Божих принципів, закладених в суспільство. Якщо взяти Європу, взяти е, західні країни, вони були сформовані на християнських цінностях шістнадцятого сторіччя, сімнадцятого сторіччя. І по сьогоднішній день ці цінності розвиваються. Так, там є, знаєте, в сім'ї не без урода, А, є певні проблеми, але вони такі незначні. Загальна філософія нації, народу, вона створена на принципах біблійних заповідей. Не вкради, не бери не своє, працюй віддано, заробляй своїми руками чи мозгами, будь вірний в тому, що ти є, виконуються заповіді Божі, вони відбуваються в Конституції. В людей немає навіть такого розуміння, що можна красти, брати не своє. Відсутнє. В них це сформоване. В нас це не сформоване. І тому я впевнений в тому, що нашому народові потрібно вибрати церкву, Боже Слово, Біблію і самим схилятися під Божі принципи, законодавчі органи під це підкоряти, е, сім'ю під це підкоряти, дітей, освіту під це підкоряти, щоб ми змінили філософію життя, погляди змінили, цінності змінили. І тоді з роками це виправиться. Подивіться на єврейський народ. Він сорок років блукав в пустині, щоб сформувати біблійні цінності і прийняти в свій народ. І тоді цей народ відбувся. До цього часу він не міг відбутися. Вони були не готові. Я читав вчора Біблію. Знаєте, Біблія каже, що коли стовп вогнений вночі або хмара вдень піднімалася, тоді всі піднімалися і йшли за Богом, за Божою присутністю. А якщо це стояв, ця хмара або стовп день, чи місяць, чи рік, вони мусили чекати, поки ця хмара не підніметься. Тобто Бог навчив єврейський народ послуху, підкорення і послідовного шукання Божої волі. Це дозволило їм прийняти Божі заповіді, втілити в сім'ю, в суспільство. Відтоді вони стали народом. Так само і нам потрібно, знаєте, вчитися з маленьких речей набувати Божі цінності, перестати розцінювати життя як хабар, і як, як вірніше, по-іншому скажу, перестати орієнтувати своє життя на хабарі, що лише таким способом, через знайомства, через взятки можна виграти і стати успішним. Це не той шлях.
Отож, яка справжня ціна подяки? Щирої подяки?
Це увага, щирість, проявлене в діях до тої людини, яку ти хочеш вшанувати, яку ти хочеш поважити. І це ні в якому випадку не має бути зв'язано з тим, що вона зробила тобі. Це має бути твоя добра воля, це має бути твоє щире серце в першу чергу, а потім воно виражається в якийсь певний чи подарунок, чи пошану, чи вдячність. І знаєте, самі кращі подарунки – це коли діти щось творять батькам. І батьки найбільше вражені. Воно не має грошей, ціни в грошах, але це найбільша цінність, яку батьки отримують в своє серце. Це не можна назвати хабарем, але це найбільший подарунок в життя цих людей. Подарунки дітей.
Що б ви сьогодні побажали нашим телеглядачам, в яких іде всередині, можливо, боротьба в тому, щоб не давати хабаря, але вони розуміють, що шлях цей довгий, важкий і потрібна сила.
Скажу дуже просто, якщо ви хочете бути успішним і вас цікавить бути багатим, кидайте чиновницькі посади, ставайте бізнесменами, намагайтеся заробити гроші чесним шляхом. Якщо ж ви живете в цінностях чи в системі, яка вимагає від вас хабарів, Ці, намагайтеся уникнути цієї системи, змінити цю систему, наскільки це можливо. Хто може зробити, зробіть це радикально, як Закхей. Хто не може, зробіть це поступово. Але ми повинні зрозуміти, що система хабарництва вбиває націю, вбиває сім'ю, вбиває родину і вбиває майбутнє дітей. І лише біблійні цінності, повага, пошана, працелюбність, вона формує гідність людини, чесність людини і е, щирість людини до іншої людини.
Зрозуміло. Дорогі друзі, отож все починається особисто із кожного із нас. За нами рішення, який зробити вибір. Дякуємо вам за увагу. Дякуємо, пасторе Богдане, що ви сьогодні були разом з нами.
Дякую вам.
На все добре.